Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Бачила комент про те, щоб додати два питання: дії чоловіка стосовно жінки і дії жінки стосовно чоловіка. Тож сьогодні трошки подовжений вже будемо дивитись розклад з цими питаннями. Дивимось. Починаємо з особистого життя. І дивимось, як завжди, на один день, сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ой, не можна так, бо YouTube мене заблокує. Так, королева кубків, і дивіться як. Це можете бути ви в таких от енергіях королеви кубків, може бути людина, з якою ви спілкуєтесь, може і родичкою вашою бути, може і подругою вашою бути. Ну, давайте так, дещо буде блокування якоїсь інформації. Тобто, чи ви не схочете людині розповісти про щось, чи людина буде замовчувати перед вами якусь інформацію і захищати цю інформацію. Ось таке показане. І це, знаєте, як от не може зрозуміти, розповідати вам чи не розповідати. Чи сьогодні розповісти, чи там в інший якийсь день. Це от таке щось. Дійсно, буде от, ну так, щось не може собі вирішити, вагатись трошки буде. І це може бути стосуватись короля Пентаклів. Я трошки підглядаю тут за кадром. Може ситуація стосуватись короля Пентаклів. Чого саме? Це напідглядала. Так, напідглядала. Того, який вояк, захисник, і якоїсь такої складної ситуації стосовно нього, десь хвилюється дуже, через щось певне хвилюється, боїться чогось. Ну, тут Закрили мені інформацію, далі я не можу це питання дивитись. Ну, поки що не показують нічого такого, знаєте, що там щось дуже страшного, але через якусь ситуацію вона хвилюється. Аліс, ну що таке? Бачите, і оця от ходить, щось там хвилюється. Ну, давайте думати про хороше все ж таки. Це може бути і людина не, знаєте, не... Ну, просто знаєте цю людину, просто десь там спілкуєтесь з цією людиною, або просто там спільний знайомий. Може бути така ситуація. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? А тут все гарно. Королева мечів, король мечів, пара. Оце просто пара, в якій все добре, все гарно, в якій між людьми от існує таке, знаєте, відчуття, що в нас все добре, але є страхи, що десь щось приховане, десь є обман якийсь. Ну, давайте дивитись більш ретельно, що насправді. Бо зовні картинка, ну, ідеальна, просто ідеальна. А насправді, що тут є між ними, чого нема, і чим завершиться? Це якось так швидко все зміниться. Швидко хвилювання буде все ж таки. І не буде такого, що оця ідеальна картинка, ну, це ж життя, це ж не можна Ctrl F4 нажати і назавжди це, щоб залишилось так, як воно нам тут показане. Це все ж таки ситуація, яка зміниться, яка, ну, життя в русі, і рухається взагалі кожної миті. Якийсь обман викриється все ж таки, щось там приховане є. Трійка пентаклів. Якась ситуація, ну, стосовно третьої якоїсь особи або взагалі якоїсь дії, яка може людей трошки розсварити між собою, розвести. Це може бути і робота якась кимсь зроблена, яка розведе цих людей. Але ж, що тут робити? Давайте подивимось, чи можна тут щось зробити.
А тут можна відсіч дати всій ситуації. Швидких змін не буде, але вони будуть. І знов мені закривають інформацію. Десь тут є. Зараз. Є зацікавлена людина розсварити цю пару. Так скажу. Більше тут закривають інформацію. Не буду лізти, поки що, ну, якось так не можна цю ситуацію до кінця роздивитись. Ну, бо нас так плутати будуть, що, знаєте, я наговорю там багато всілякого, а воно не буде мати 100% якоїсь там правди. Але ж будьте уважні, бо, ну, зазвичай люди знають, коли їх хочуть розсварити. Давайте дивитись все ж таки дії чоловіка стосовно жінки. Тут якась пропозиція буде надходити від чоловіка, і вона така, знаєте, не нова для вас. Ну, наприклад, там, давай зустрінемось о 9, ну, скажімо, там, біля будинку. І так може бути вже не один раз було, і так буде і цього разу. Чи там я зателефоную тобі там завтра вранці, чи там ще якось. Тобто ситуація, яка вас не здивує, яка, ну, така, я б навіть сказала, повторювальна для вас, але і непогана. Як то кажуть, доволі переможна. Тобто те, що людина все ж таки хоче от знов щось повторити, це для вас тільки в плюс. Давайте побачимо дії жінки стосовно чоловіка, у бік чоловіка. Дії жінки. Жінка тут буде обмірковувати те, що буде надходити від чоловіка. От ту пропозицію, ту можливість, яка буде озвучена чоловіком, запропонована з чоловіком. І жінка так дещо буде, от це як У нас тут і Аліса просто швидко бігає. Оце так і хтось з вас буде в цій ситуації, дещо ви будете навіть чи з собою внутрішньо сперечатись, чи з чоловіком трошки посперечаєтесь, бо, може, так, знаєте, не зовсім будете згодні з тим, що він запропонує. Зараз хвилинку, я зачиню вікно. Давайте дивитись про роботу. До чого вам готуватись в роботі. А тут якусь ситуацію, яка така зупинку мала ця ситуація, ви дуже гарно закриєте або з допомогою короля Пентаклів, або це він для вас щось закриє, десь в чимсь крапку поставить. І це не буде дуже розтягнутим. Це, знаєте, як людина там, він щось там міг розмірковувати, щось, або ви дуже так розмірковували, обирали найкращий варіант, як зробити. І це буде зроблено вже. Ну так, непогана ситуація. І комусь тут з вас дуже показують, що треба б вам відпочинок взяти від роботи. Ну, комусь вже дуже-дуже треба чи у відпустку, чи на вихідні. Так, в когось ще така інформація йде, що в когось як лікарняний закінчується, тут людина буде виходити. Може, ви там когось чекали з співробітників з лікарняного. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що важливо прийняти в цей день? Ой, на жаль, дізнаєтесь інформацію, такий король мечів нам показаний, і тут саме смерть людини, на жаль. Вибачте, що таку інформацію вам озвучую складну, але тут я по-інакшому ці карти не прочитаю, тут саме про смерть людини. Ну. І тут вояка показують, на жаль. Ой, далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись?
Бачите, сьогодні весь розклад крутиться навколо такого, ну, це саме вояк. І це може бути про різних людей насправді. Ось тут буде інформація про допомогу, про те, що буде надавати можливість вийти зі складної ситуації і вийти непогано. Ну, така швидка інформація, вона така, знаєте, от, ну, дуже так вривається швидко. Це не те, що дуже довго чекають, а це те, що от просто от вже навіть зранку будете знати. Для когось все ж таки, чого тут відмовитись? Тут не самі погані карти. Ага. Ага. Угу. Дивіться, від чого відмовитись? Від сприйняття тільки гарної інформації, бо це, знаєте, як відволікти, як заплутати. Ну, тобто там треба буде ще розбиратись в тому, як будуть подавати інформацію, бо там не все буде вам розкрите в цей день. Відмовляйтесь від тільки гарних новин, бо там є і інше. Ось так воно показане. Звісно, ми хочемо чути тільки гарні новини, але ж не тільки з них складається життя, на жаль. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого не уникнути. От. Ну, хвилювань, страждань, таких сльоз не уникнути. Але тут і надання нових можливостей теж не уникнути. Все повинно бути дуже розмірковане, все повинно бути прораховане і проплановане. Отак. Так, щоб багато не казати. І порада від вищих сил на цей день для вас. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Ага, нема ніякої поради. От просто її нема. Закрита карта. Далі я навіть не буду докладати, бо кажуть, самі з усім впораєтесь. Того досвіду, який у вас є на цей день, цілком і повністю вам вистачить. Загострювати над чимсь увагу не будуть. От і все. Тож, на цьому всім дякую, всім гарного дня. І якомога більше гарних новин вам. І бережіть себе, будьте уважні, бо Ворог у нас підступний, ви це знаєте. Сигналами тривоги не нехтуйте, будьте уважні один до одного, бережіть один одного. І побачимось в наступних відео. Всім пока!